Великдень. Наскільки для вас це свято от велике, і де ви збираєтесь його відзначати?
Ну, відзначати з родиною вдома, да, в якій, ну, в умовах війни всі свята, і день народження, і Новий рік, і Великдень, на жаль, от така от іскринка, вона, ну, пропала. Да, всі, тому що, я думаю, що всі відчувають, що йде війна.
Ну чому на цей Великдень були великі сподівання ж до 20 квітня, що, як прогнозували багато хто, перемир'я очікували?
Ну, да, з американського континенту так, але на фронті всі живуть там в реальному часі, да, і всі розуміють, що то, що американські політики кажуть, на жаль, воно не відповідає дійсності. От я якраз перед Великднем їду на Сумщину до 103-ї і 22-ї бригад, от, щоб відвідати там хлопців, щоб куличики відвести, да, і якусь допомогу.
Угу.
Ну і щоб їх привітати, тому що дуже важливо там бути присутнім постійно на фронті і показувати, що і законодавча влада, і її представники разом з військовими на фронті.
Угу.